Прем'єром?
Так.
Кого я бачу? Віталія Кличка.
Йому не вдалося стати мером.
Йому не вдалося старом, стати мером, бо тому що це не залежало від Віталія Кличка, а це залежало от іменно від того риби, рак, щука, щука, рак і лебідь, як працювали тоді. І оце перший приклад на цих виборах ми побачили, що такі національно-демократичні сили зуміли, певно, хоч провести домовленості. Побачимо в наступному. Я вірю, що, що будуть домовленості і правильно визначиться, хто буде. Якщо визначиться, що це буде Кличко, підтримуємо Кличка, наприклад. Якщо визначиться, що Яценюк, значить буде Яценюк.
Ви, визначиться, визначиться без нас, значить, не голосуємо за цей уряд.
Представник від, від... Визначиться, значить не голосуємо.
Можна запитання? Скажіть, будь ласка, а в яких комітетах ви бачите свою роботу обидвоє?
Я другу каденцію як депутат обласної ради працював в бюджетній комісії з дві тисячі, кінця дві тисячі сьомого року і бачу свою роботу в бюджетному комітеті. Працював і це обговорював з лідером Віталієм Кличком, і обговорювали ми це, і досягли домовленості, що мене будуть що
Делегувати від фракції.
делегувати від фракції.
Моє, моє, моє побажання – це комітет державного будівництва, місцевого самоврядування, тому що я вважаю, що реформа місцевого самоврядування – це та річ, яка виведе а, Україну з кризи, і, в принципі, ми будемо жити в новій країні. Якщо, якщо ми проведемо реформу місцевого самоврядування, над якою я працюю і хочу працювати в парламенті.